Продаємо будинок, місто Вінниця, село Пирогова. В п'яти хвилинах ходьби школа, Вишенське озеро, усадьба Пирогова, транспорт та магазини. Земельна ділянка десять соток землі з чудовим садом. Власники дійсно побудували його з любов'ю, використавши якісні будівельні матеріали. Дуже цікавий проєкт планування будинку. Маємо площу триста квадратних метрів, сто сорок шість квадратів житлова площа. Спустимося з вами на цокольний поверх. Тут є окремий вхід з кухнею, санвузлом, два котли газовий та електро. Ще є приміщення, кладовка та три кімнати, які можна під ваші фантазії. Баню, басейн, спортзал. Також є в будинку гараж з оглядовою ямою. Піднімаємося з вами на перший поверх. Зверніть, будь ласка, увагу на якість дерев'яної столярки, дерев'яних сходів дубових, вагонки. Це балкон. В будинку якісні металопластикові вікна. Ще один санвузол роздільний, ванна, туалет і кладовочка. Кухня двадцять п'ять квадратних метрів з усіма зручностями. Вода у будинку центральна, також є з криниці, є вигрібна яма. На другому поверсі у нас три роздільних світлих кімнати. В будинку якісна дерев'яна підлога, паркетна, кімнати світлі, у відмінному житловому стані. Піднімаємося з вами на мансардний поверх. Тут також дерев'яна вагонка, столярка. Чудове місце для бібліотеки.
Та є кімната для більярду. Більярдний стіл залишається. На території є ще один будинок п'ятдесят два квадратних метри з ремонтом та з усіма зручностями. Дві кімнати, кухня та санвузол. Є окремий котел, також заведені всі зручності. Запрошуємо на перегляд.